Всім привіт! З вами Жека Жмих, та сьогодні ми проведемо конкурс серед десяти підписників за цю Lamborghini Huracan. Переможе той, хто залишиться біля машини найдовше. Але не все буде так просто, адже на вас чекають різні випробування і тільки один отримує ламбу. Правила прості: не можна бути А Ф К більше десяти секунд, не можна відходити від машини на далеку відстань та потрібно вижити у всіх етапах. Тому запрошуємо наших учасників та розпочинаємо. Бачимо, що вже всі учасники біля машини, тому ставимо плюсики та розпочинаємо наш конкурс. Бажаю всім успіхів та хай переможе та людина, яка простоє найдовше. Та ми бачимо, що вже пишуть, що перша людина вибула, але спокійно, водій в автомобілі – це єдина людина, яка може стояти в А Ф К. Я розумію, що вам потрібно стояти біля машини та ви не можете далеко йти, але ж я на це маю право. Тому піду куплю собі найсмачніший хот-дог та каву у найкращій А З С країни. Хтось піде зі мною? Добре, вас так легко не обдурити. А у нас вже пройшло декілька хвилин та питаю, чи ніхто не хоче поїхати додому. Не знаю, можливо, хтось забув вимкнути праску. Деякі, звичайно, хочуть поїхати, але тільки на цій ламбі. А поки підписники стоять, хочу сказати, як вони потрапили до мого конкурсу. В мене є телеграм-канал, де я спілкуюсь з вами та повідомляю про набір до наступних відео. Тому долучайся до нас, щоб знати про це найпершим. А ми повертаємось до учасників та бачимо, що всі ще на місці. Тому я хочу запропонувати один мільйон гривень тій людині, яка зараз вийде з конкурсу. Та довго чекати не прийшлось, адже Іван Босович погодився. Тому вітаю його з мільйоном, але ламбі він каже до побачення. А ми продовжуємо далі та бачимо, що людина в А Ф К, але в неї є ще десять секунд, щоб прибрати це. Боже, ще декілька секунд і програш. Та напруга зростає з кожною секундою. Оце да, на останній секунді себе врятувала. Бачу, що ви всі досить стійкі, але я підготував для вас питання на виживання. Хто перший правильно відповідає на питання, зберігає участь у конкурсі та не відповідає на наступні питання. Так буде тривати, поки не залишиться одна людина, яка не відповіла жодного разу першою, та ми з нею попрощаємось. Тому перше питання: напишіть, скільки букв у назві проекту UkraineGTA. Бачимо багато відповідей, та правильно першим відповів Максим. Так, це десять букв. Тому вітаю тебе, ти залишаєшся в змаганнях далі. А у нас наступне питання: напишіть правильно англійською слово Lamborghini. Так, я бачу, що ви пишете, але, на жаль, поки що немає правильних відповідей. Якщо що, ви навіть можете загуглити правильну відповідь. Звичайно, якщо встигнете першими. Та ось я бачу першу правильну відповідь у Валерії.
Вітаю, ти проходиш далі. Наступне питання пов'язане з моїм каналом на Ютубі. А саме, скільки в мене зараз підписників на каналі? Так, бачу відповіді та вірно відповів Юра Гринчак, п'ятсот тридцять один підписник. Під'їхала до нас поліція, але людина там сиділа в А Ф К, тому, на жаль, вони також сьогодні вибувають. Переходимо до наступного питання, а саме, напишіть країну виробника Lamborghini. Хтось вважає, що це Франція, але правильно відповів Владислав Ангел, тому вітаємо його. Та поки ми вітали Влада, я зразу і не замітив, що людина була в А Ф К. Думки розділились, хтось вважав, що більше десяти, хтось менше. Звичайно, у нас все записується, та на повторі ми дійсно зафіксували А Ф К більше десяти секунд. Та ми прощаємось з Максимом, і він епічно покидає цей конкурс. До речі, кожен учасник отримує по п'ятдесят тисяч. А ми продовжуємо, та мені лінь рахувати, тому напишіть, скільки залишилось учасників. Та бачимо, що Богдан відповідає першим правильно. Наступне питання також для уважних підписників. Яку машину я купив у відео «Один день життя мільйонера»? Звичайно, це була новенька Бугаті, та я вітаю Стаса, що він відповів першим правильно. Бачимо, що Стас пише, що він підписаний та ставить лайки, тому не дивно, що він приймає участь у цьому конкурсі. Та наступне питання для моїх постійних відвідувачів А З С. Яка ціна пального на моїй заправці? Бачимо, що перший Юра, але він вже відповідав вірно, тому після нього правильно відповів Тарас. Тому вітаю тебе, ти залишаєшся у конкурсі. Далі також просте питання, тому напишіть на англійській мові назву моєї заправки. До речі, ззаду вас є підсказка. Та бачимо, що Кетрін Кіпіш першою написала правильно. Та залишилось останнє питання та дві людини. Отож, яку машину я подарував? Стоп. А куди це він? Давід, ти відійшов від машини, та це означає, що ти вибуваєш. Можливо, це був якийсь план, або потрібно кудись йти. В будь-якому випадку і тобі дякую за участь та бажаю гарного дня. Отож, питання закінчились, та людей стає все менше. Учасники продовжують стояти, а ті, хто вибив, бачимо, ось відпочивають. Та поки я задивлявся на них, не замітив, що один із учасників став в А Ф К. Це був дуже спірний момент, адже під час зйомки я повернув від нього камеру. Але, переглянувши декілька разів повтор, все-таки зафіксували А Ф К більше десяти секунд. Що поробиш, таке трапляється. А я хочу подякувати Соніку за участь у конкурсі та побажати приємної гри. А ми продовжуємо, та я підготував ще один цікавий бонус для людини, яка зараз покине конкурс. А саме це новенька Tesla Model S з покращеним двигуном. Та правила досить прості: хто перший напише «Я беру», той забирає цю Теслу, але покидає участь у конкурсі. І бачимо, що Тарас наважився на цей крок, тому вітаємо його з новою Теслою. Дякую за участь, Тарас, та приємної гри. Та поки я вітав Тараса з новою машиною і ми з ним трішки поспілкувались, Я спочатку не замітив, але на повторі все ж таки побачив, що Кетрін, на жаль, але була в А Ф К більше ніж десять секунд. Трішки складно, але я мушу сказати, що, на жаль, ви вибуваєте з конкурсу. Але нічого страшного, дякую за участь, та це ще не останній конкурс, який буде проводитись. Та Кетрін передає привіт клану Ностальгія та друзям з клану Dark Hell та Nonstop. Та якщо ці люди дивляться це відео, напишіть в коментарях «Дякую, Кетрін». Та вже залишилось п'ять учасників, які тримаються й досі, щоб забрати цю ламбу. Та я готовлюсь до наступного челенджу.
Головне, щоб бути не біля машини, коли вона буде їхати.
До речі, гарна ідея, дякую, що підсказав.
Не-не-не, Жека, нет, нет, нет. Фу, Жека нельзя.
Ну мені було б цікаво на це подивитись, але не сьогодні, адже зараз я задам всього одне питання, відповіді на яке ніхто не знає. Та хто буде ближче до правди, той отримає важливий бонус. Тому напишіть число, як ви гадаєте, скільки у мене зараз грошей на руках. Бачимо різні варіанти, але найближче до правильної відповіді була Валерія. А тепер до бонусу. Зараз Валерія може обрати одну людину, яка покине конкурс. Так, це трішки жорстоко, але цей конкурс був більше на вдачу. Та вона була сьогодні на стороні Валерії. Даєм трішки часу подумати та бачимо рішення. На жаль, цей конкурс сьогодні для Влада закінчується, але він змагався достойно. Та привіт передає Любі Корабель та Діні Малиновській. Тому поставте лайк, якщо вболівали за Влада. Та поки Влад бажав всім успіхів, бачимо, що Богдан став в А Ф К. У нас же таймер запустився, та чи встигне Богдан щось зробити? Та час дуже швидко вспливає, залишилось декілька секунд. Богдан, зроби щось! Але на жаль. На жаль, А Ф К продлилось майже двадцять секунд. Богдан, ти увійшов у четвірку найкращих, але сьогодні я вимушений попрощатись. Богдан передає привіт сім'ї Бакровським, Стасу Мілицькому та Онуфрію Дикому. Вам всім привіт, а з Богданом ще зустрінемось. А в нас залишилось три учасника та самі найстійкіші. Але розслаблятись нема коли, адже після наступного етапу вас залишиться двоє. Ви досить довго змагались та стали ближчими, але в цьому етапі вам шляхом голосування потрібно обрати людину, яка покине наш конкурс. Тому першим обирає Стас. Проти кого ти голосуєш? За Юру. Добре. Юра, тепер питання це саме для тебе. Проти Стаса. Отож, вирішальний голос буде у Валерії. Дійсно, це досить складне рішення, та ми вирішили, нехай все вирішить доля. Отож, ми будемо грати в камінь, ножниці, папір. Тому розпочинаємо відлік. три, два, один.
Та фіксуємо, що в цьому етапі перемагає Юра. Стас, ти потрапив до трійки найкращих, та я дякую тобі, що ти прийняв участь у конкурсі та змагався до останнього. Так, сьогодні ти не отримав головний приз, але ти подарував усім гарний настрій та круті емоції, що є дуже важливим. Тому бажаю гарного настрою та ще обов'язково зустрінемось. А у нас залишилось два фіналісти – це Юра та Валерія, які простояли біля машини більше двох годин та вижили в усіх етапах. Але зараз все вирішиться, та ми дізнаємось, хто сьогодні поїде на цій ламбі. Отож, фінальний конкурс «Стілець». Ми вмикаємо музику та ви повинні бігати навколо машини. Та коли музика перестане грати, вам потрібно сісти в машину. Хто сяде перший, той і переможе. Музика вже грає, та учасники бігають біля машини. Виглядає досить напружено, адже кожен хоче перемогти, та кожен заслуговує на це. І музика вимикається, та ми бачимо, що хоч Юра і не відкрив двері, дякуючи організаторам, але він зробив це першим. Всі глядачі та учасники прибігли, щоб привітати Юру. Так, це було досить видовищно. Та я з моєю командою вітаємо Юру з перемогою та передаю ключі від його нової ламби. Та з такими емоціями він передає привіт Артему Українцю та Паші Тіктокеру. На сьогодні все. Не забувайте підписатись, хто ще не підписаний, адже в наступному конкурсі можете приймати участь саме ви. Та поставте багато лайків, якщо чекаєте нових цікавих конкурсів. З вами був Жека Жмих, до зустрічі!